Так, друже, це стодесятикубовий пітбайк від Kayo. Подивіться, як він запускається і як він працює. Це просто часи, от просто, блін, часи. Надзвичайно прикольний, потужний, невеличкий і надпопулярний дитячий пітбайк Kayo сто десять. Як всі ми знаємо, да, бобри розмножуються навесні, кукуруза зріє влітку, а двигун у Kayo працює так стабільно, як не працює в жодному пітбайку або в чому завгодно із такого роду техніки. Значить, цей пітбайк в наявності в нашому магазині. Він на колесах дванадцять чотирнадцять, він невеличкий, висота по сидінню його орієнтовно сімдесят шість сантиметрів, він ідеально підійде для дітей із зростом десь приблизно від метра сорока. Але якщо ви маєте метр дев'яносто або метр вісімдесят сім, як у мене, ви також можете сісти на нього і поїхати. Поїхати по своїх справах. Цей пітбайк має лише одну кнопку, одну єдину кнопку, щоб його заглушити. Йому не треба ніякі інші кнопки, йому нічого більше не треба, він просто глохне і все. Такий пітбайк вартує виключно офіційні кошти усього вісімсот сорок доларів. вісімсот сорок доларів і у вас ось така пушка. Це приблизно тридцять три з невеличким тисячі гривень, і ваша дитина буде їздити на мега якісній техніці заводу Kayo. Що таке якість від Kayo? Це надзвичайна якість пластика, який можна скрутити в трубочку куди завгодно, йому нічого не буде. Це якісна підвіска, це якість усіх деталей, які ви бачите на цьому пітбайку. Значить, цей пітбайк може бути відправлений вам новою поштою. Ми, е, впакуємо його у флетбокс, він ідеально стане у флетбокс і може поїхати до вас навіть зібраний. Або якщо вас цікава доставка нашим власним транспортом, ви можете написати в коментарі ваше місто, ми напишемо, скільки буде коштувати доставка його прямо до нас додому. Ми завантажимо його до нас в авто і привеземо вам додому. Зверніться до нас, пітбайк Kayo T S сто десять по наявності.